Реформа шкільного харчування за ініціативи Олени Зеленської розпочалася у 2020 році. Найголовніше, що змінилося для дітей – меню.
Кожного дня в раціоні мають бути різноманітні страви. Впершу і також саме головне, щоб були фрукти і свіжі овочі для дітей, напої, соки, меню, яке є, яке ми готуємо зараз по Клопотенку. Дітям подобаються. Був навіть випадок, хлопчик три рази приходив, просив макаронів добавку.
За словами учнів, щодня у їдальні подають перші та другі страви, салати, напої, фрукти та десерти.
Харчування дуже чудове, все мені подобається, все чисто, все смачно. Найбільше подобається це супи. Супи тут смачні.
А найулюбленіша справа – це супи або борщі, тому що я це люблю ще з самого дитинства, а також тут дуже смачно їх готують.
Щодо вартості харчування, батьки не скаржаться, адже знають, що платять за здорову їжу.
Ну, вона витрачає десь в районі 60 гривень. Да. Якщо хоче, вона ще підійде собі у кафетерій, ще щось може замовити. Але це краще, ніж вона піде в АТБ і щось візьме. Що харчування, що кава, є різниця, правда? Випити кави і з'їсти перше, друге і компот. Тому я вважаю, що вартість відповідна.
Директорка ліцею розповіла, реформа не лише про збалансоване харчування, а й про комфортні умови у їдальні.
Ми змінювали саму їдальню, тому що у нас навчальний заклад експлуатується з 1963 року. Ремонту як такого тут не було капітально, тому вирішили осучаснити більше їдальню, щоб не тільки вони харчувалися гарячою їжею у нас, а у нас і буфет з'явився, і діти можуть придбати випічку смачну, корисну.
Через відключення електроенергії та повітряні тривоги організовувати харчування школярів стало ще важче.
Якщо повітряна тривога, будемо так казати, є у нас короткостроково, у нас це відпрацьовано. Тобто 2,5 години, зрозуміло, що тут є замінність, є швидке реагування, після підготовки може бути видача продуктів, які вже існуючі, які приготовлені.
Відключення світла – ще більша проблема для приготування їжі.
До відключень у нас є список, графік відключення, і якщо ми входимо в той список, то наша команда виходить раніше на роботу, ми робимо заготовки, як можливо, і готуємо, щоб діти прийняли свіжу і теплу їжу. Ну, зазвичай десь в 5:50 ми вже тут, якщо це в нормальний. А коли є тривога, що не буде світла, тоді ми виходимо на 5 годин ранку, може, й чуть раніше.
Також у разі такої ситуації інколи доводиться змінювати меню, щоб продукти не зіпсувалися. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.